Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят особин за добу, вісімсот п'ятдесят і поранено один мільйон двісті тридцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят песиголовців за добу, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, танків шість тисяч п'ятсот п'ятдесят шість одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч чотириста дев'яносто чотири одиниці за добу, шістнадцять, артилерійських систем десять тисяч дев'ять одиниць за добу, шістнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча одиниць, засобів протиповітряної оборони шістсот вісімдесят шість одиниць, літаків триста сорок одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч сімсот двадцять дев'ять одиниць за добу, двадцять дві, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот дванадцять одиниць за добу, дві, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч шістдесят п'ять одиниць за добу, двадцять вісім, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот вісімдесят вісім одиниць за добу, вісім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!